Всім привіт, любі друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. Все більше і більше приходять до мене на відновлення даних дисків вже вскриті. А навіщо люди так роблять, я не знаю. Спойлер, під, ну, практично під кожним відео в мене є, де я вас прошу так не робити, де написано, що не треба лізти до гермоблоку. А ви мені кажете у відповідь, що я тільки відкрив, там пилу нема, ілі, е, або там я тільки відкрив подивитися, не, не заліпла ли там головка, ілі, або там мені просто було цікаво, я тільки відкрив, е, але все більше і більше е, я в шоці з того, як мені приходить. Отак мені прийшов диск. Плату похерили десь у майстерні до мене, у якій саме вони навіть і не знають. Але люди, ну як люди, спочатку звертаються де поближче, де є знайомі, потім там знайомий дід Вася, який не доламав ще диск, там якомусь там діду Петру <laughs> телефонує, там, вони разом по телефону щось ковиряють, потім несуть в майстерню, де подешевше, потім де, де трохи дорожче, а потім вже з криками «Зробіть хоч щось, ніхто не хоче братись більше, і мені потрібні дані, бігуть до мене». А зразу скажу, що цей диск відновити не вдасться. А, розкажу чого. Якщо б навіть не відкривали, як ви бачите, голови тут нема. Якщо б навіть диск, е, гермоблок не, не відкривали, а просто платку десь пролюбили, то е, була б вже проблема з відновленням даних, тому що у платці е, на е, П З У чіпі під е, містом Ю дванадцять на кожному жорсткому диску В Д е, місце під П З У самого диску позначається як Ю дванадцять.
А, там є адаптиви, які у кожного жорсткого диску свої. У кожного жорсткого диску П З У своє. І воно ніколи не повтор... не буде повторів, не повториться ніколи. І е, у такому разі я можу вам тільки пропонувати, я буду користуватися T-Rex для того, щоб просто відновити роботу жорсткого диску за мінімум грошей і за якийсь там час. І просто, щоб у вас був без даних, але у робочому стані В Д, яким ви зможете подалі користуватися, який буде як новий. Навіть якщо він там десятого, там дев'ятого року, і якщо на ньому навіть є трошки бедів, за счет його об'єму зробиться ідеальний диск. Тобто, може, я вже казав, повторюся, що може бути терабайт, якщо там зовсім невеличка кількість бедів. Якщо там ціла голова зламана, він її відключить. Якщо, або якщо багато бедів, теж відключить. І там буде не, не терабайт, а там, наприклад, сімсот п'ятдесят гігов. І от будете користуватися сімсот п'ятдесят гігами. А, тобто зараз вже модно і платки тіряти, не тільки відкривати жорсткий диск. Повторюю, що не потрібно лазити до... Не потрібно зривати оці наклейки. Не потрібно лазити в гермоблок. Давайте подивимось. Тут теж людина сказала, що я тільки-тільки-тільки відкрив і зразу закрив, і що тут не пилинки, не соринки нема. І от у такому стані. Хоча пил, дивіться, оце отак от мені його прислали, щоб ви нічого не казали. От слой пилу з якоюсь там піпець. І якщо ви е, у такому стані жорсткий диск відкриваєте, то це, це все, воно туди засмокче однозначно якусь кількість пилу. Е, якщо навіть чистий диск ви протерли у чистій кімнаті, ви відкриваєте, є е, великий шанс того, що пил засосе е, до, до диску, а якщо ви після цього ще й його запустите, то е, голова, голова равномірно розмаже пил по всьому, е, по всій магнітній поверхні, і буде весело. Так. Ого. Що ми з вами бачимо зразу? Ну, камера так вам не покаже, але я вам скажу, що пилу, куча пилу, куча, просто куча пилу. А, і це, це дуже погано. Тобто такий диск тільки на смітник. Тобто голову, так, можна ще підібрати голову, але якщо б була у нас платка. Плату я можу підібрати по коду. Я вже казав, як підбирати плати у відео. Повторюсь, В Д Т сімдесят сім шістнадцять сорок. Тобто плата двадцять шістдесят сімдесят сім шістнадцять сорок. У нас ревізія А або перша. Але, як показує практика, ревізія може бути абсолютно різною. Може бути перша, друга, третя. Ну, більше рідко буває. Більше буває ревізії, коли з там сата там четверта, да, там, і платка з ревізією з контролером. Там різні будуть букви, цифри, але там... Ну, то не буду вам мозок забивати ще цим, тому що інфи і так я видав дуже багато, але знайте, що цей диск вже все. Його вже вбили однозначно. Пил, пил прибрати можна. Пил прибрати можна, але це довго. Якщо він розкатаний головою по блину, то це ще довше. О, бачите? Це я просто крутив диск і от викрутив шмат чогось. Шмат чогось. І е, уявіть собі, що цей шмат попадає на голову. Це, це буде просто катастрофа.
Розбирати треба тільки у чистій кімнаті. Все, що я вам показую у відео, якщо розбираю на столі, це я розбираю вже повторно, коли зробив всю роботу, витягнув всю інфу, просто повторно вам показую на столі, так мені удобно, тому що в чистій кімнаті сильно мало місця і розвернутися з камерою там дуже, дуже проблематично. А, ну, я думаю, ви і так розумні люди, ви догадуєтесь, що я це роблю повторно. Не розбирайте диски, не відкривайте, тому що буде от, отаке от буде по-любому. Навіть якщо ви відкрили, подивилися і закрили. По-друге, є ревізія жорстких дисків, де нема у нас блоку парковки оцього, і голова паркується на бліні. Не треба голову відсовувати сюди і вламувати, ламати і казати, що я хотів її поставити на парковку, щось не ставиться на парковку. Я відкриваю, там піпець, там верхня голова просто так вигнута, метал весь вигнутий, і отут воно, воно стає на кінці. І навіщо? Є такі диски, які паркуються на самому е, блині. І в мене є про це відос. Дивіться краще більше моїх відосів і будете задавати менше е, питань. Я все. Дякую за перегляд. З вас вподобайка, підписка, комент. Бажано солов'їною. Слава З С У, слава Україні. Ще побачимось. Пока.